Мамо, тато, передаю привіт. Всім родичам, близьким своїм друзям передаю привіт. І говорю так, що я вернусь живим, я <laughs> вас не підведу.
Почервонів, розхвилювався.
Все нормально.
Гарно святе.
Все буде добре.
Спасибі тобі. Ну що, хлопці, ми вам привезли невеличку ту допомогу, да, сюди. Ми вже не перший раз вас тут, так, Славік?
Так.
Тримайтеся, бережіть себе, бо я вам дам.
Дякуємо.
Щоб, бо вас вдома чекають і рідні, близькі, матері, жінки, сестри, діти. Бережіть себе.
Коли запала тиша на землі, Європа тішилась, отримавши свободу.
Хлопці, ми знову сьогодні у вас були тут, приїхали, передали передачі ваших рідних, близьких, діточок, жінок.
Всім привіт. Дякую. Дякуємо їм всім, всім привіт малим, жінці, хто мене знає, всім привіт Хмельнику. Дай Боже.
Ну, хорошо, добренько, давайте не, не, несіть службу, ви знаєте, що впереді святки, ще,
Ну, Сенький район даже. Святки з святками ми.
але службу треба нести, так, Вася?
Так, так, так.
<laughs> Добренько.
Ми зараз заступаємо. Все буде добре.
Спасибі вам.
Та довго ще вела важкі бої маленька армія великого народу. Їх не вітали сурми й барабани, втирала мати очі рукавом.
О, так, так обережно. Пастушки. В них тут м'яса хватає чи ні?
Воно було замерзше, і воно ще холодне.
Ага.
Воно тільки зразу треба якось. Чи, чи...
Ми його зараз в холодильник
О,
Там ще,
положимо.
холодильничок бігом.
е, що є, Славік?
Да.
От ми з тобою е, вже служимо давно, да? <laughs>
Ну, з дев'яносто четвертого року.
дев'яносто четвертий рок, бачення.
Ну.
Але так склалося, що ми давали присягу захищати батьківщину, устав вчили, да, колись, і на нашу долю випав захист. Але я став волонтером, а ти став захисником, бо так воно повинно бути. Ти їздиш по всіх підрозділах, так, у нас.
Ну да.
Ну, що ти поставив, ти там, поговори зі мною трошки.
Ну да.
Як там хлопці забезпечені? Нормально все?
Тако.
Вже, вже трошки вже легше, да?
Так.
Ну, слава Богу, ми приїхали, були.
Ну не схуд, нормально, значить все нормально.
<laughs> Так, добренько, давай. Дому привіт передаєш.
Да. Батя, мама. <laughs> Привіт вам, Колі подивитись, все нормально. Та я з ним і так кожен день говорю, блін, а зараз же що, вайбер, блін, а туди-сюди, якось трошки, блін, воно легше це.
Да. Да. І так, таксистам теж.
Да.
<laughs>
Куму покажеш, Вітька підійде, бля, Пашка там цей Поліщук стоїть, йому покажеш теж, блін, а він там на базарі ж коло тебе стоїть постійно.
Ага. А, нормально. Ну, хорошо, добре, Славік, тримайтеся тут. Ви з хлопцями контакти тримайте, да, всіма.
Конечно, да.
Підтримайте ми сьогодні. Спасибо вам за службу. Трим, тримайтеся.
Спасибо вам за помощь.
А що нам?
<laughs>
Яку нам допомога? Ми зараз трошки щось передамо, пасочок до, до чаю.
Ну,
Е, с...
це наша техніка.
Да.
Да, нею будемо виганяти звідси всіх.
Вже пора прийшла вже, мабуть.
Да.
Тому що там
Ішли безвусі хлопці в партизани, аби не жити на своїй землі рабом. І кожен знав, що орденів не буде, що обеліски ще не скоро їм поставлять, що обіллють помиями і брудом. За тридцять срібняків їх рідні браття.
що ви тримаєтеся. І наша хлопці нашого часу, бачу, всі молодці. Кругом порядок, дисципліна. Молодці хлопці, я так і передам, що передаючий на місці, блядь, командиру був. А він поїхав, подивився, як його сьогодні бойці служать, блядь, захищають країну. А він ходить там, слюні пускає. Спасибо, давай, йому передам привіт скажу. Давай.
Нашого земляка.
Колісниченка Славіка, до, мордяка.
Да.
Побратима.
Дякую вам всім від хлопців і від себе лічно за те, що ви нас не забуваєте. Щоб вас завжди удача спіткала в дорозі, блін, і все у вас було добре.
Наш, наш Славік.
<laughs> Дякую. Привіт від дітей. Ось до. Діти робили такі гарні, гарні такі обереги.
Оце такий оберіг дитячий. Ти його.
Береза.
Юрій Анатолійович.
Юрій Береза. Заїхали, передали хлібчик домашній, трошки у нас
Спасибо вам.
пакуємо.
Я кажу, сьогодні Юрія. Якраз ми до Юрія приїхали.
Юрія, да?
Да. Да. Щоб, був, щоб, здоров, щоб здоровий крепкий був.
І не знав.
Да? І наступаючими святками Дня Перемоги.
І кожен чув, як стукотять вагони через мости небачених річок, сибірськими снігами ешелони.
Доброго дня, дядьки.
Ви хто? Хто ви такий?
Я?
Да.
Прапорщик Гладунець.
О, я прапорщик Михальнюк. <laughs> Добре, приємно.
Передаю привіт всьому Хмельнику, широкій греблі. Всім здоров'я, щастя.
Батькам, дітям, Коля, що там?
Да, и спасибо, что нас не забывает и поддерживает нас всякими.
Я теж передаю всі Вінниччини, не тільки Хмельниччини. Всім привіт.
що ми- А що митинці? Ми, з Митинка, да?
Митинці.
Митинці, а митинці, вон там Юра Яворський в Митинцях, хлопці.
Так, так, так.
Теж ж митинці при, передавали всім.
Погодьте, погодьте, не спішіть.
Все буде добре.
Давай, старшина.
Мир на Україні. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Так,
Це товариш старшина.
Товариш прапорщик хоче сказати пару слів.
Кажуть, п'яні були, наоборот, повісили флаги.
А це, це ж нам цей прапор вишили, поняли? Намалювали.
Ага. Сейчас.
Петрович, ваше слово.
Кажіть, товариш старшина.
Старшина, скажіть слово.
А це записано на D V D?
Конечно, відео.
Ну що хочу сказати, як старшина, вам, волонтерам, велика подяка. Ви нас дуже підтримуєте і морально, і матеріально, і тим людям, що передавали, що організовували вашу поїздку. За це велика подяка.
Ну що, хлопці,
Я не знаю, побачу.
е, була Пасха, діти збирали допомогу, вся Хмельниччина, села всі, потрошки, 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 але зібрали нам три машини.
Мені кажеться,
І сьогодні ми до вас приїхали, і дві машини їдуть на Маріуполь, друга на Луганськ, а ми тут обіжали всю вашу сто двадцять восьму бригаду. сто двадцять восьму бригаду у нас два роки життя вже. Ми були в Дебальцево і в станиці Луганська ми об'їхали. Були, хлопці виручали, спасали, коли було холодно, голодно. Ми були разом з вами. І сьогодні два роки пройшло, ми знову сто двадцять восьмою бригадою.
Може, ми зустрічалися під Дебальцевом, я ще звідти.
Бачення, старшина. Я зараз все розкажу, бо Тро-, Троїцьке, Луганське, батальйон.
А де ви були сам?
Петровським.
Да, під Троїцьким, от ми були.
Миронівський перехресток.
От бачення.
Батьків і навіть діточок. І кожен бачив, як горіла рідна хата. Хоча по радіо скінчилася війна.
Ну що, ми сьогодні знаходимося у наших хлопців. Коля Ладунець, фамілія як ваша?
У мене Сергій Васильович.
У мене і Сергій Васильович з Митинців. Старшина.
Чернівецький, місто Хотин.
Місто Україна вся разом.
Кріпосні ми на Дністрі живемо.
Да. Людина, яка прийшла в Дебальцево, з життя вже пізнала і бойові дії пізнала, а сьогодні знову керує як старшина. Спасибі вам за це.
Дякуємо.
Честь імею.
І сивого з медалями солдата, сп'янілого від крові і вина. Не треба сліз, обдурений народе. Пройшли роки, тепер побачив ти, що не буває справжньою свобода, якщо її на танках привезти. У багатьох тепер на серці камінь, багато слів високих і пустих, нема хрестів над їхніми кістками.
Дома ліжко.
Це є. Оце Вася, твій синок тут спить, його кровать. Да, Коль?
Сам сплю, сам гуляю.
Да, це є Сережа, Медун з Мельника такий теж є. А тут нормально, чистота, хлопці, порядочок. Спасибі, хлопці, так воно повинно бути. Треба підтримувати, щоб і здорові були, і крепкі, щоб всяка не заводилися нечистоти, правильно буде бути.
Ми за вас.
Добренько. Тут і з Оратівського району, і Тульчинського району, і всієї України, да, хлопці? Ще хто? Львівська область, Тернопільська.
І Львів є, і все.
Молодці, відпочивайте, але знайте, що дев'ятого числа буде повищена бойова готовність. Бо що може бути? Павлюк дзвонить. Ну що, пішли на вулицю? Що, то тут?
Да, все, все, всім привет передаю, все хорошо,
Добре, давай. Сережа, ти от двадцять шість років служив в армії, да? Ти думав, що прийдеться час ще от, воювати, захищати? Ми вже на пенсії, вже повинні думати, завтра піду на пенсію і все. А тут раз війна, да?
Да.
Ну і що?
Та ніхто не думав.
А як от настрій?
Як настрій? Додому хочеться, як настрій?
Ну, а захищати хто буде, якщо додому поїдеш?
Бойовий.
Треба, Сережа, е- кожне покоління припадає на свої, тобто таке от покоління, нас випало теж захистити батьківщину, і ми повинні це зробити. Ми давали присягу на вірність України. Я трошки старіший, але я стараюсь бути разом з вами і вас ніколи не покидав, не покидаю. Ви були його на передаючому, я у вас був. Кажу, Сережа, тримайтеся. Дома ми ще встигнемо, а то, щоб спокій був і мир, і наші діти спали в нормальних оселях.
Спасибо вам за те, хлопці. Коля, підходь.
Знімати на то?
А то я теж вже знімаю.
Да? Служимо українському народу.
Микола Сушко, теж привіт передавай.
Передаю привіт мамі, баті, братові, сестрі, Владіку, Ярославові. У нас все хорошо, не переживайте, скоро вернемось. З Пасхою вас всіх. Спасибо, Хмельник, Широка Гребля. Слава Україні!
Спасибі вам, героям слава.
Все,
Давай.
І нікуди нам квіти принести.
тікайте вдома.
Нема хрестів над їхніми кістками.
Семки. Так, звідки ви?
А вас чисто нема?
З лис, лис, Лисогірки.
Лісогірка.
Це ми, це ми собі беремо, підписуємо.
Мазепинці, Лісогірка, привіт.
Да. Від кого привіт?
Від Кардана Толіка, не знаю.
Ну хорошо, давайся. Леш, да. Ми сьогодні приїхали до Зелінського Ігоря, до його побратимів. Привезли пас, пасочок, передачі, те, що діти збирали, люди збирали до всіх сіл допомоги. Ми волонтери Хмільника.
Дя- дякуємо людям, дякуємо діткам, дякуємо всім, хто нас помнить, не забувають нас.
Не забуває.
Ми вас не підведемо.
Спасибо вам.
Попробуй вас забудь.
Слава Україні!
Героям слава! Спасибо вам, хлопці, за те, що стоїте.
Вам спасибо.
Я вже, ці- я вже два дні говорю, що пойміть, діти на вас надіються і вірять, що вони, як завжди, от, збирають, допомагають дітвора, бо вони хочуть жити в вільній країні, так що для того і робиться все.
Вам
Спасибо вам за службу.
Дякуємо і вам.
І нікуди нам квіти принести.
Ігорьок, ну що там? Все нормально, тримайтесь.
Нормально, на дома лучше.
Все зрозуміло. Знаю. Але ми вам трошки привезли кусочок вдома, да?
Да.
Кусочок привіт від наших земляків.
Вас Васильович обняв, ти все одно, що вдома на секунду і побував.
Да, хліба домашнього привезли, печеного на черені.
Я, я...
Той, той, таких ти вирощуєш. Завжди вже ми з тобою дружимо довгі роки вже, Ігорьок.
Так,
Бачили, лучше зустрічатися вдома. Але зато це то Україна, це наш дім, який треба будувати нам теж по-новому. Сьогодні ми знаходимося в Артемовську і зустрілися волонтери тут разом, дві машини. От. Одна машина, друга машина, зустрілися. Приїхали. Фамілія ваша?
Ремес.
Ремес? Спірін, Ремес, поняв.
Піддубний.
Піддубний. Але хлопці звсюди. Ну що, хлопці, щасти вам, удачі. Бережіть Україну, хай вас Бог береже. А ми волонтери, ми волонтери, бачите, працюємо, щоб ви були не забуті нами, зігріті, накормлені. Слава Україні!
Героям слава!
Отак і далі.
Дякуємо за все.
Вітя,
Так, це у нас два буси наші. Місто Константинівка, біля Донецька виїзд. А ну, побажання своєму кумові Спіріну.
Кум, дякую тобі за все. Скоро, скоро будемо вдома.
Да, він передавав, передавав і запчасті, все.
Да, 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 да.
Спасибо, Саша, молодець,
Виручили, виручили запчастини, що ви передавали нам. нам. Дякуємо, дякуємо, дякуємо за все.
Там двоє.
Слава Україні!
Героям слава!
Місто Артемовськ. Це місто Артемовськ, а не Виїзд на Зайцево.
Все, давай.
Да, виїзд на Зайцево.
О, ми сьогодні до, на кінець доїхали до Пу-Пу-Пу-Пугача Володі. Ді, ді, ді. До Володі Пугача ми приїхали, довідались до нього. Да, везли йому передачі, але це вже...
Оцей, бо ми сказали, що...
Він, він без прапора не може, Володя.
Там головне є.
Володя.
Оце Васильович.
Що таке?
Оце буде найбільше подача.
Що, що, що таке?
Робота, це крони.
О, голова сільської ради.
Ага.
Не ж так, дивися, Володя.
Андрій Петрович купив.
Е, Найди прапори.
Сказали, він поїхав купив, Бо ми грузилися.
Прапори, да. Е, Володя, якщо серйозно, е, то голова сільської ради ваш молодець.
Твої чи ні?
молодець.
Дуже саме.
Да, і він і привіз і допомогу, це все хлопці передали тобі трошки поїсти.
Я не знаю, чи ще є в районі і в області людина така, що відзивається на всі потреби.
Да, молодець. Та ти, не, ти без прапора не можеш, як я без прапора українського. Ти так правильно тримаєш його.
Ну то я ж кажу,
Володь, дай тобі Боже здоров'я, сили, натхнення, да?
Ну як же ж таке?
І Божої, І Божої благодаті.
прапор синій, жовтий.
Женя!
Жовто-синій. Вибач, дивись, він
Та я поняв, що понаписано, то це якісь, я не знаю.
Щоб змінилося в державі.
Це треба фотографії тако дивитися.
До гетьмана Скоропадського він так і виглядав, жовто-синій. А Скоропадський саме, щоб поміняти тільки як владу, символ свій, він наказав поміняти синім верх. І вся різниця.
Правильно, Володь? І що?
Це історія.
Бережіть, хлопці, себе бережіть.
Його перевернули.
Рядом біля хлопців себе бережіть, і хай вам Бог береже. І швидше закінчиться ця війна, щоб перемога прийшла нашому українському народу в такому вже...
Кравчук балок перевернув прапор неправильно.
Ви! Ви хто? Ви хто?
Ми тут історію розказуємо.
Ви хто? Ви Ви хто, українці, да?
такий прапор.
Правильно так, пацани.
Все, добренько.
Правильно.
Слава Україні!
Героям слава!
І щоб це прапор такий був вже, ставав. Тому що коли говорять, буде прапор такий, то Україна краще жити буде. Це все залежить, це все добре.
Давайте, Володя. Та я з Володі.
Кажіть.
Ну що, Володя, ми любимо Україну.
Ну, звичайно.
Як любимо?
Сильно.
Сильно.
Сильно, сильно ми любимо. І народ любить, любить цю землю українську. Ми будемо захищати її. Ви захищайте, ми будемо допомагати.
Обов'язково.
Все, слава Богу, слава Україні.
Слава Україні!
Героям слава.
Ну-ка. О, о, це рибака, ми от, бач, цілу ніч ловили, щоб тобі привезти.
Дякую рибакам.
Да.
Дякую.
Це жарили в старому місті цей, а хлопці передали рибаки сюди.
Це з Хмільника?
Вам. Да, да, да.
О.
Да. Значить, сальниця... Ложи. Сальниця кабанчика передала, а Лозна передала е, бичка. І, бач, і риба.
Ось до бичок, ось до кабанчика.
А. Дякуємо сальниці за бичка і кабанчика.
А це, мале, це маленька наша дитинка, така Женику. Такий, трошки ми до, до, достаємо трошки.
Чого маленька? Ще треба другим мати таку енергію, як цього маленького Жені.
Все нормально. Ви мене пробачте, я трошки жартую. Але справді, спасибі вам, хлопці.
І вам спасибі, ще більше.
І ще малюночки дітки малювали, бачені?
Я там вже взяв.
То,
Я там вже взяв у
Нічого, хай
це, ну,
хлопців є. Ні, я мене.
будуть вже, ми вже все.
бери, бери.
Ясно.
Все добре, Володя. Ой, хлопці, хлопці.
Подякувати дітям.
Подякуй.
Бо ми в багатьох випадках ми не заслуговуємо на це.
Бережіть.
Ну, все буває.
Чуєш? Володя, а в тебе діти є?
Ти що, трошки дурієш?
А що? Тут треба, знаєш, яких жінок багато, роби, проводь українізацію.
Ну, у мене з місцевим населенням ось чоловік
Морально,
Порядку.
скаже, що
Городи сапають.
виховуй морально і фізично їх жінок. Коріння.
Це ж не на камеру вже.
Я ні разу не заматюкався.
Це треба ви...
Я сказав нормально, фізично і морально.
ви...
Все, спасибо вам, хлопці.
а чого вони й самі не проти.
Ну що, мої друзі, волонтери, однодумці, спасибо вам за допомогу. Ми повертаємося вже додому, виконавши свою роботу, місію, не роботу, а місію волонтера. Ми повертаємося зараз оцими дорогами, які е, трошки, трошки лучше, ніж у нас в Вінницькій області. Побачили, як живуть наші хлопці, як воюють, захищають країну. І дякую всім Єрьоменко, Єрьоменко Сергію. Замучений зараз їде, але, але, але дуже, але е, душа чиста, совість чиста.
Та нормально, ще, ще будемо пекти цілу ніч. Да, совість.
І, і Жені Головацькому. І я ваш слуга Михайлюк Микола.